Західна преса та аналітики жваво обговорюють результати відвідин російським диктатором Північної Кореї. Путін побував там напередодні. Країни оголосили про розширення стратегічної співпраці. В Інституті вивчення війни це називають ще однією спробою залякати Захід і зірвати підтримку України. Як експерти оцінюють ренесанс у відносинах між Москвою та Пхеньяном, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Такої розкоші жителі Пхеньяна не бачили ніколи. Посеред ночі на вулицях столиці яскраво горять ліхтарі. По маршруту кортежу навіть підсвічені висотні будівлі. Це в той час, коли в країні критична нестача електроенергії. Світло періодично вимикають, а найбідніші північнокорейці отримують електрику взагалі один день на рік. Бенкет для російського диктатора та його свити теж щедрий та вишуканий. Дивлячись на ці делікатеси, навіть і не скажеш, що в країні десятиліттями лютує голод. Смак лангустинів чи червоної ікри в цій країні знають лише одиниці. Майже половина жителів ка ен де ер не доїдають, тобто навіть звичайний рис їм за свято. Північна Корея – одна із найбідніших країн світу, але для гостей з країни-агресорки ні на чому не економили. До Пхеньяну Путін приїхав вперше за двадцять чотири роки.
Найголовніше в цій зустрічі – її символічне значення. З точки зору Кім Чен Ина, візит Путіна необхідний, щоб показати, його країна більше не в дипломатичній ізоляції. Це допоможе позбутися іміджу країни-парії в міжнародному співтоваристві. І саме тому він запланував цю зустріч як велику політичну подію, оскільки це також гарна нагода показати північнокорейському народу свої досягнення, які відрізняються від його попередників.
Кілометри червоних доріжок, сотні дітей з прапорцями, квітами та повітряними кульками, військовий парад і німецький «Мерседес-Бенц», який невідомо як потрапив до країни попри західні санкції. Пхеньяну життєво необхідна дружба з Москвою. Бо це означає експорт дешевої нафти, сільськогосподарських продуктів, нарощення торгівлі, а отже й рух грошей. Не менш важливі, значно сучасніші військові технології ер еф. Все-таки під різноманітними санкціями ка ен де ер перебуває ще з п'ятдесятих років, а отже немає легкого доступу до новітніх розробок.
Росія стала першою країною після розпаду Радянського Союзу, яка стала готовою запропонувати Північній Кореї військову співпрацю. А це дійсно дає Північній Кореї можливість модернізувати своє обладнання для виготовлення зброї. І тоді головне питання, звісно, полягає в тому, чи хоче Росія допомогти із осучасненням зброї масового знищення, яку виготовляють в ка ен де ер.
Головний результат зустрічі Путіна та Ина – це новий договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Що саме стоїть за цими словами, залишається здогадуватися. Оприлюднений текст містить лише загальні формулювання, як то розвиток відносин у сферах мирного атома, штучного інтелекту та космосу. Окремим пунктом прописана взаємна допомога в разі агресії проти однієї з країн. Як розуміти цей аналог п'ятої статті договору НАТО, ламають голови аналітики. Чи означає це, що після чергового знищення українцями військового об'єкту в Білгороді Москва звернеться за допомогою до Пхеньяну і тоді отримає не лише зброю, але й північнокорейських солдатів? Армія в ка ен де ер одна із найчисленніших у світі, складається із понад мільйона кадрових вояків. Йдеться в документі і про зміцнення оборонного потенціалу. Аналітики не сумніваються, що за цим пунктом ховається інформація, скільки ще північнокорейських боєприпасів та ракет купить ер еф для запуску по Україні. За даними розвідки, Пхеньян вже відправив п'ять мільйонів снарядів та десятки балістичних ракет.
Produces about two hundred fifty thousand
Росія виробляє близько двохсот п'ятдесяти тисяч боєприпасів на місяць, якщо працює на повну потужність. А війна, яку вона веде в Україні, вимагає десяти тисяч боєприпасів на день. Тож вони явно мають дефіцит щомісяця. І є лише одна країна, де вона може отримати додаткові запаси – це Північна Корея. Також вона надає балістичні ракети, і для неї це нагода перевірити точність цих боєприпасів на полі бою у Європі.
Сам Кім Чен Ин відверто підтримує російську війну в Україні, хоча і Пхеньян, і Москва заперечують будь-які поставки зброї. Бо ж це суперечить резолюціям Радбезу О О Н. Дружба з Росією – це ще й важіль впливу на міжнародній арені.
У них є спільна проблема – санкції. Путін справді веде війну із Заходом і намагається створити багатополярну систему, яка би стала альтернативою світовому порядку на чолі зі США. Отже, Росія та Північна Корея надають одна одній політичну та моральну підтримку.
Ще більше зближення Москви та Пхеньяна може дати і позитивний результат для України, якщо врешті переконає Південну Корею допомогти Києву зброєю. Це би надало доступ до однієї з найпотужніших оборонних індустрій світу з великими обсягами виробництва боєприпасів. До цього часу Сеул утримувався від військової підтримки, лише побоюючися кинути Росію в обійми до ка ен де ер. Тепер це сталося і без втручання Південної Кореї. Кім Чен Ин не лише зустрів Путіна особисто в аеропорту глибокої ночі, але й з міцними обіймами проводжав його на літак. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.